Наступна доповідь від Сергія Балана, біпортальна ендоскопія. Tips and tricks. Я, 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 я попередньо чув цю доповідь, я можу сказати, що тим спеціалістам, які планують починати це робити або які почали, рекомендую дуже уважно слухати.
Добрий день, панове. Я дуже дякую вам за можливість відвідати наш симпозіум, за те, що ви відвідали наше місто. І сьогодні хочу поділитися своїм скромним досвідом в лікуванні гриж поперекового відділу хребта методом ю бі і, біпортальної ендоскопії. Моя історія знайомства з ендоскопією почалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я в групі аматорів з України відвідав доктора Сона в Бусані, його клініку, а потім доктора Діджона, в, доктора Парка в Діджоні. І коли я побачив, як це проводиться, я подумав, та це елементарно, це так само, як ми робимо, тільки мені треба дві дірочки зробити і впоперек, а не вздовж. Коли я приїхав додому, придбав обладнання і почав це пробувати робити, я зрозумів, що це не так просто, і я замало, напевно, дивився і замало фільмів знімав під час оперативних втручань. Мій досвід почався оперативних втручань з дві тисячі двадцять першого року. На даний момент це становить біля п'ятсот оперативних втручань, які там рівні патологію ви бачите. За перший рік я виконав тільки тридцять вісім оперативних втручань. Чому? Як говорив доктор Хасан з, не з Турції, з Ірану, я задавав собі питання, а для чого мені виходити за зону, зону свого комфорту? Я видаляю грижу за двадцять, тридцять, ну сорок хвилин. Для чого мені скільки обладнання, для чого мені ризики, для чого мені ці лишні переживання? І це тривало рівно до того часу, поки багато пацієнтів мене не почали предметно запитувати, а ви робите ендоскопію чи не робите? Я зрозумів, що я вже багато часу втратив. І так, чому найкраще почати, на мою думку, ендоскопію з грижі міжхребцевого диску? Тому що це найбільш знайомий мікродискектомія, сама дискектомія, найбільш знайомий метод для спінального хірурга. Ви завжди маєте багато таких пацієнтів, менший час оперативного втручання, і це добрий шлях для вивчення еквіпменту для проведення ю бі і процедури. Кроки для проведення ю бі і процедури при грижах міжхребцевого диску. Спочатку, я навіть не знаю, як це перекладати на українську, skin point, інтриангуляція під рентген-контролем. Початковий робочий простір, справжній робочий простір, який включає ранню початкову роботу на основі остистого паростка з'єднання і верхньої дужки, і послідуюче розширення інтерламінарного простору. Четвертий крок – це є флавектомія поверхневого і глибокого шару і, зокрема, вже на кінець дискектомія. Перші три кроки, вони специфічні тільки для ю бі і, в основному ми будемо говорити про них. Інші два кроки, вони подібні, як для звичної мікродискектомії. І так, skin point.
Зліва ви бачите стеноз, рекомендація доктора Сона, як проводити розріз шкіри і фасції при стенозі хребетного каналу. Коли я так пробував робити, часто я, мене заносило контрлатерально, тобто я рухався на протилежну сторону, і я рекомендую робити розріз шкіри більше, ближче до середньої лінії, біля пів сантиметра. Чому? Тому що скоп буде більш паралельний до тіла, ви будете мати кращий іпсилатеральний огляд і менший ризик зміститися в контрлатеральну сторону. Так, initial working space, доктора Сона space, як ми його називаємо. Що ми при цьому повинні провести? Ми повинні провести detachment м'язів, відділити м'язи, зокрема musculus multifidus від кісти, від кістки, вставити семітубулярний ретрактор, забезпечити нормальний потік рідини в рану для того, щоб розширити початковий простір, і ми повинні завжди слідкувати за відтоком рідини. Відток рідини, от ми гарну презентацію бачили зараз в Граці, що один, я не пам'ятаю прізвище, представник з Кореї сказав гарні слова. Ендоскопічна хірургія – це є хірургія рідини, це мистецтво управляти водою, це дуже небезпе-, дуже необхідно. І так, техніка цього кроку. Ви завжди повинні стартувати від кістки і рухатися по кістки. Ви, ви повинні відчувати, на якій точці ви стоїте і куди ви рухаєтеся. Чому? Е, а, зона детачменту. Як правило, не старатися зробити більшу зону відділення м'язів, тому що коли ви будете робити цього більше, ви можете отримати інтенсивну кровотечу. Ви повинні завжди пам'ятати, рухаючись насліпо ранорозширником, де є основні джерела кровотечі. І, і завжди пам'ятати про інтерламінарний проміжок. У випадку широкого інтерламінарного проміжку ми можемо найменшим дилататором провалитися в хребетний канал і викликати неврологічний дефіцит. Я вам покажу типовий варіант: грижа диску ель чотири ель п'ять, широкий інтерламінарний проміжок, девіація суглобового паростка. І під час введення п'ятиміліметрового дилатора я зрозумів, що я якось дуже глибоко пірнув. Що я відчув, коли я це побачив, ви, напевно, розумієте, але, слава Богу, без пошкодження твердої мозкової оболонки і без всякого неврологічного дефіциту. Так, як видаляти м'які тканини під час цього кроку? Initial Working Space. Можна використовувати шейвер, і багато клінік в Кореї, я бачу, використовують шейвер, але, як на мою точку зору, це досить небезпечно, бо ми можемо посилити кровотечу. Шейвер я використовую тільки тоді, коли є багато міждужкового жиру, коли він пролабує в рану і його треба просто чимось зняти, і ронджесом він не видаляється, не тягнеться, я використовую тільки тоді шейвер. Радіочастотний електрод. Дуже добра ідея, дуже гарно працює.
але може, якщо при тривалому використанні, створити спазм м'язів. Тому його треба використовувати коротко і частіше, не використовувати тривало. Причому постійно контролювати відтік рідини з рани. Найкраща ідея, звичайно, що рекомендує доктор Сон, це використання семітубулярного ретрактора. Він каже, що проведення цього втручання без семітубулярного ретрактора просто-напросто заборонено. Так, слідуючий крок. Що робити, коли ми маємо на цьому етапі інтенсивну кровотечу? Не хвилюватися, покласти докупи скоп і радіочастотний електрод, стати, видалити м'які тканини навколо скопа, стати ближче до дужки і рухатися до місця потенційної кровотечі, яке я вам показував. Після цього електродом постаратися притиснути судину і, звичайно, її скоагулювати. Це не проблема, це добре працює. Іноді, якщо тиск, добрий відтік рідини, і ви не можете знайти цю місце кровотечі, на короткий час видалити ретрактор, це збільшує тиск у рані і, звичайно, зменшує кровотечу. Але не зловживати цим, тому що підвищення тиску в рані, воно викликає послідуючий набряк м'язів, погіршення відтоку рідини, ну і, звичайно, погіршення візуалізації. Так, True Working Space, реальний е, робочий простір. Що ми повинні робити? Перший крок – це є проксимальна парціальна ламінектомія. Ми маємо рухатися догори, потім латерально, флавектомія поверхневого шару, глибокого шару жовтої зв'язки і дистальна ламінектомія, якщо це необхідно, при далекій міграції, каудальній міграції диску. Ми повинні пам'ятати про що жовта зв'язка має два шари, і її дуже добре видно під час скопії, що поверхневий шар він грубий, він білий і покриває майже всю дужку, а глибокий шар він тоненький, жовтий і прикріплюється до краю дужки. Глибокий шар захищає тверду мозкову оболонку від пошкодження, і його треба видаляти тільки безпосередньо перед проведенням дискектомії. Так, інструменти, ви знаєте, обов'язково мати ротаторний керісон або зворотній керісон при проведенні цієї процедури, бо зазвичай людина працює правою рукою і ніяк ви не зможете це зробити, вивертаючи звичний керісон. Так, реальний True Working Space. Зазвичай при видаленні грижі диску немає необхідності використовувати дриль, тому що на ель п'ять ес один рівні ель чотири, ель п'ять іноді потрібно там три-п'ять міліметрів можна скусити за один-два укуси керісоном. Але ви повинні використовувати дриль постійно для того, щоб навчитися нею користуватися. Це буде необхідно, коли ви будете лікувати вже стенози хребетного каналу. Як багато видаляти жовту цей, ламіну краніально? ель п'ять ес один рівні від нуля до п'яти міліметрів, там ель чотири, ель п'ять, п'ять десять, ель три, ель чотири більше, і це залежить від індивідуальної анатомії кожного пацієнта.
Так, е, які проблеми ми можемо мати під, під час латерального видалення жовтої зв'язки дужки і як багато її видаляти? Пам'ятаєш, колись там доктора Сона питали, як багато видаляти? Видаляти стільки потрібно, але старатися уникнути пошкодження pars interarticularis I A P у, щоб не було, мали ятрогенного походження, і, звичайно, ятрогенної нестабільності. Якщо ви не впевнені, якщо ви не можете чітко зорієнтуватися, найкращий показник – це є рукав, алло, рукав Шейвера. Він має сім міліметрів, трошки більше, ніж він туди влазиться. Але якщо ви сумніваєтеся, чи достатньо, чи недостатньо, ви можете завжди проконтролювати зону інтерламінектомії за допомогою рентген-контролю під час оперативного втручання. Флавектомія поверхневого шару. Тут показано, як це робиться приблизно. Ретрактором ви відділяєте поверхневий шар жовтої зв'язки, за допомогою радіочастотного електрода, кюретки і керісона забираєте його. Так, далі. Флавектомія глибокого шару. Стартуєте з, ну, second important landmark в ендоскопії, це є з'єднання верхнього краю дужки із сапом. Ви побачили, як це робиться. Я завжди під час цього кроку вводжу е, хук для того, щоб пропальпувати медіальний і верхній край жовтої зв'язки, і він завжди показує, чи достатньо я провів інтерламінектомію латерально і краніально, і чи немає необхідності зразу провести, особливо при краніальній міграції диску. Так, е, як багато видаляти глибокий шар жовтої зв'язки? При задньо-бокових і центральних грижах, ми говоримо сьогодні тільки про них, не форамінальні, екстрафорамінальні, достатньо видалити тільки латеральну частину, щоб ви бачили тільки латеральний край твердої мозкової оболонки або нерва. При серединних грижах, звичайно, зазвичай треба іпсилатерально видаляти цілу жовту зв'язку, щоб ми... Отак, це ми сказали. Так, дискектомія. При задньобокових грижах зазвичай ми проводимо її за допомогою невеликих ронжесів, два, іноді три міліметри при високому диску. При серединних грижах я в основному користуюся хуком, стараюся зачепити секвестри, видалити, а далі вже проводити дискектомію за, за рахунок ронжесів. Не старайтеся проводити медіалізацію за допомогою при серединних грижах за рахунок рут-ретрактора, тому що це може посилити неврологічний дефіцит у пацієнта. Які проблеми можуть бути на цьому етапі видалення грижі? Коли ви дуже покладете близько скоп до твердої мозкової оболонки, ви можете створити складку, вона притискає її. І створивши складку, пробуючи провести інтерламінектомію, зайти під остистий паросток латеральніше, дуже часто можна пошкодити тверду мозкову оболонку, тому на цьому етапі старайтеся не вводити скоп дуже близько до твердої мозкової оболонки.
Так, як уникнути цього? Ну, я вже сказав, видаляти тільки латеральну частину жовтої зв'язки, це попереджує деформацію твердої оболонки, і будьте впевнені, коли ви проводите медіалізацію нервових структур, що ви бачите край корінця чи твердої мозкової оболонки. Ми, ми завжди проводимо промивання міждискового, міжтілового простору диску. В старших пацієнтів завжди є багато дрібних фрагментів, завжди. У молодих пацієнтів, ну, процентів тридцять, навіть сорок, ми маємо один-три досить великі фрагменти. Можливо, це зменшує ризик ранніх післяопераційних рецидивів. Використовується звичайна тупа лорівська голка для промивання там, вуха, порожнин, ну і двадцятиграмовий шприц, розчин хлориду натрію. Ендоскопія дозволяє провести нуклеопластику. Дуже часто у молодих людей ми маємо залишковий тиск на нервовий корінець і, використовуючи електрод у режимі коагуляції, ну, від одного до трьох, ми можемо зняти залишковий тиск на нервові структури диском. Так, використання дренажної трубки. сто процентів ми використовуємо в лікуванні стенозів хребетного каналу, при грижах тільки десять-п'ятнадцять процентів. Зазвичай після видалення секвестра, після проведення декомпресії кровотеча вона або зупиняється повністю, або є незначною. Тобто я зупиняю поставку рідини на двадцять-тридцять секунд, і якщо не маю значущої кровотечі, ввожу стероїд. Богу дякувати, я не мав ні разу комплікації. Але правда, в одного пацієнта після рецидивної грижі, яка оперувалася відкритим методом багато років назад, я мав спондилодисцит. І в таких випадках при рецидивних втручаннях я вважаю, що треба обов'язково також використовувати дренування рани. Які страхи мають початківці? Зазвичай це перехід на відкриту операцію, пошкодження ендоскопа, бо ми бачили, як майстри великі пошкоджують ендоскопи досить часто в Кореї. Бути загубленим в рані, втратити орієнтацію в структурах, які ти бачиш, ну і, звичайно, великі пацієнти. Пацієнти з надлишковою вагою. Не хвилюйтеся про конверсію від ендоскопії до відкритої операції. Ми, я найбільше переживав, що роб, розріз не медіальний, не повздовж тіла, а впоперек, що я буду робити. Кілька разів у мене там електрод поломився, кровотеча я не міг зупинити під час втручання. Я просто-напросто розширив рану, як показано на цьому слайді, до межах трьох сантиметрів, вклав звичайний е, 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 ранорозширник Каспара і закінчив операцію як відкриту операцію. Я мав таких три або чотири випадки вже. Так, пошкодити ендоскоп. Зверніть увагу, як доктор Сон тримає ендоскоп зліва, як тримає майстер. Для мене це некомфортно. Завжди рука рухається, ти втрачаєш орієнтацію і ротується камера, тому для мене більш комфортно фіксувати мої пальці до спини пацієнта. Це у, і у це можна уникнути надлишкового руху, менший рік ризик пошкодження ендоскопа, ризик втратити орієнтацію в рані.
Так, бути загубленим в джунглях, як каже доктор Сон, теж цього не треба хвилюватися, ви можете завжди проконтролювати положення ваших інструментів за рахунок ЕОПа. У вас є він, перша половина операції приходить під ЕОПа, він поряд стоїть, покласти його і подивитися, яку структуру ви зараз бачите і куди вам потрібно в даний момент рухатися. Пацієнти з надлишковою вагою, це пацієнтка Андрія Івановича, я не бачу, є він чи немає, він тоді це саме, вона вимагала ендоскопії, і мені було страшно це робити, і на диво, превелике диво, після операції я зрозумів дві речі. Перш за все, я мав дуже добрий відтік рідини, я не знаю чому, можливо, того ж слабенькі м'язи. А по-друге, бачучи, яка глибина рани, звичайний рут-ретрактор тут ледве доставав до корінця, я був щасливий, що я це не робив відкритим методом. Для неї просто ви повинні мати, крім звичного ендоскопа довжиною сто сорок міліметрів, більший довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів. І так, вище сказаного, які переваги ендоскопії. Це є рідинна хірургія, завжди краща візуалізація. Менша травма, попередження, ну, відсутність пошкодження мускулюс мультифідус, в якійсь мірі це є попередження сегментарної нестабільності. Можливість провести нуклеопластику. Це дуже важливо у молодих людей, коли ми не знаємо дуже часто, що робити з залишком диску. Він тисне на нерв, і ти думаєш, що, і відкусити керісоном ти його не можеш. Зазвичай пацієнти почувають себе значно краще, особливо в ранній післяопераційний період, швидший період повернення до звичного способу життя. І, як говорив доктор Сон, це, звичайно, набагато комфортабельніше стояти і дивитися в екран, ніж горбитися там годину чи дві, заглядаючи в рану, чи в мікроскоп навіть. Недоліки, що крива навчання, звичайно, довша, що спочатку ви мусите вийти за зону свого звичного комфорту, і тривалість оперативного втручання перших тридцять, п'ятдесят, сто випадків вона зростає, особливо при стенозах. Робота тільки одною рукою, тобто в лівій руці завжди скоп, в правій руці тільки інструменти. Патологія справа. Спочатку це некомфортно було оперувати грижі, тобто я праві грижі почав оперувати ю бі і методом тільки десь через півтора року моєї роботи. Ну і, звичайно, вартість втручання, тому що під час цього втручання ми маємо ряд специфічних одноразових речей, таких як система доставки води, покриття спеціальне, система дрилювання, радіочастотний електрод, котрий є теоретично також одноразовим, оптична система, відеостійка, це, звичайно, впливає на ціну оперативного втручання. Я вам дуже дякую за увагу.
Дякуємо, Сергій Іванович. Дякуємо. Нас ми маємо затримку з доповідями в п'ятнадцять хвилин, а я впевнений, що ваша доповідь викличе велику кількість запитань, які стосуються технічних нюансів, тому е, давайте перенесемо це на, на гала-вечерю.
Обов'язково.
Дякую.